У режимі посиленого несення служби та практично без перерв працюють коростенські пожежники з початком весни. Вже з четвертого виклику за півдня повертається чергова команда. Роботу підкидають любителі палити минулорічні чагарники. Часто локальні вогнища охоплюють все більше території і стають неконтрольованими. За останні вихідні на Коростенщині виникло тридцять дві такі ситуації.
В результаті пожеж знищено двадцять одна будівля, а всі остальні – це загорання сухої трави на відкритої території. В суботу від того, що жіночка літнього віку, сімдесят років жіночки, хотіла потушити траву, загорілася одяг і отримала опіки нижніх кінцівок і потрапила в лікарню.
Минулі роки Коростенщина знала і летальні наслідки підпалу трави. Жертвами такого виду пожеж були люди похилого віку, які не змогли приборкати вогонь і згорали заживо. Щороку рятівники фіксують підвищення пожежної небезпеки саме у березні, коли громадянам кортить прискорити настання весни або навести лад на своїх земельних ділянках. Та чи варто заради цього ризикувати своєю безпекою та безпекою оточуючих?
Подумайте, чи стоїть вам спалювати цю траву і які наслідки вона може призвести. Також звертаюся до керівників підприємств, які розташовані на місці, на території міста та району. Хотілося б нагадати, що на території, яка прилегла до ваших підприємств, прибрати суху рослинність, ні в якому разі також і не спалювати, що може призвести до виникнення пожежі.
В умовах посиленого несення служби у пожежній частині заступає більше рятувальників та на поготові додаткові автомобілі. Протягом останніх днів по місту все частіше лунають сирени. Один виїзд на пожежу в район потребує до сорока літрів пального, а це вимагає неабияких фінансових затрат. Наразі наші пожежники запевняють, що справляються з ситуацією, проте закликають громадян з особливою відповідальністю та обережністю ставитись до вогню. А поки сюжет готувався до виходу в ефір, телефон у пожежній частині не стихав. За півдня і одну ніч на Коростенщині сталося ще двадцять дві пожежі. Усі випадки – підпал сухостоїв. В результаті загинула одна людина – старенький мешканець села Михайлівка, що змушує ще раз задуматись, чи варто випробовувати долю і гратись з вогнем.